Начинаем конкурсное заседание комитета рассмотрения торгов, предложений конкурсных торгов частини та приладдя до моторних транспортних засобів для миколаївських МЕМ. Олександр Петрович, вам слово.
В 9:00 у нас зарегистрировано два участника. Открываем участников в порядке регистрации. Первый участник зарегистрирован у нас, это товариство з обмеженою відповідальністю АТЦ «Лівобережний». Місто Київ, вулиця Драйзера, будинок 10, квартира 37. Учасник свої пропозиції надав реєстр наданих документів. Пропозиція конкурсних торгів. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю АТЦ «Лівобережне», надаємо свої пропозиції конкурсних торгів щодо участі в торгах на закупівлю частини та приладдя до моторних транспортних засобів для Миколаївських МЕМ. На загальну вартість пропозиції з ПДВ 49 246 гривен 20 копеек. 49 246 гривен 20 копеек с ПДВ. Теперь проверяем наличие документов. Копія платіжки, яка підтверджує сплату учасникам забезпечення пропозиції конкурсних торгів. Копія протоколу про призначення керівника. Копія наказу про призначення керівника. Копія протоколу учредителя щодо надання повноважень на підписання договору з Південної електроенергетичної системи. Копія паспорта директора. Копія коду ІНН директора. Копія технічного завдання. Довідка про застосування заходів у захисту довкілля. Довідка щодо гарантійних зобов'язань на товар. Довідка про те, що товар не підлягає обов'язковій сертифікації. Копії листів про несертифікацію товару. Довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази. Довідка про наявність працівників. Довідка про наявність досвіду виконання аналогічних договорів, копії договорів.
Лист повідомлення про те, що учасник доводить до нашого відома у зв'язку зі зміною найменування товариства саме ТОВ «Газ автозапчастини» на ТОВ АТЦ «Лівобережний» згідно протоколу загальних зборів учасників. Деякі документи надані на стару назву підприємства. Копія балансу за 2015 рік, форма 1. Копія звіту про фінансові результати за 2015 рік, форма 2. Копія балансу, форма 1 за перший квартал 2016 року. Копія звіту про фінансові результати за перший квартал 2016 року, форма 2. Лист пояснення щодо нездачі форми 3. Довідка з банка про рух коштів за останні місяці. Довідка з банку о том, що просроченої заборгованості за кредитами немає. Довідка о том, що учасник не притягувався до відповідальності за порушення закону України про захист економічної конкуренції. Довідка о том, що директора не було засуджено за злочин. Довідка о том, що учасник здійснює свою діяльність відповідно до положень статуту. Довідка о том, що учасник не зареєстрований на території, яка віднесена до переліку офшорних зон. Довідка о том, що відомості про учасника не вносились до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. Довідка о том, що учасника відсутня заборгованість сплати податків і зборів. Копія статуту учасника. Довідка про відсутність підстав для відмови в участі у процедурі конкурсних торгів. Довідка загальної відомості про учасника, проект договору. Копія витягу з реєстру платників податків на додану вартість. Учасник надав усі документи, передбачені документацією конкурсних торгів. Второй участник, зарегистрированный у нас, это товариство з обмеженою відповідальністю «Київгазсервіс», місто Київ, вулиця Шолом Алейхема, 19, квартира 16.
Свої пропозиції учасник надав реєстр наданих документів. Пропозиція конкурсних торгів. Ми, товариство з обмеженою відповідальністю «Київгазсервіс», надаємо свою пропозицію щодо участі в торгах на закупівлю частини та приладдя до моторно-транспортних засобів для миколаївських МЕМ. На загальну вартість пропозиції з ПДВ 49 898 гривен 30 копеек. 49 898 гривен 30 копеек с ПДВ. Теперь проверяем наличие документов. Копія протоколу засновників про призначення директора, копія наказу про призначення директора, копія паспорта директора, копія кода ІНН директора, доверенность на уповноважену особу, копія паспорта уповноваженої особи, копія коду ІНН уповноваженої особи, копія технічного завдання, довідка щодо гарантійних зобов'язань на товар, копія сертифікатів соответствия на товар, довідка про наявність обладнання та матеріально-технічної бази, довідка про наявність працівників, інформація щодо виконання аналогічних договорів, копії договорів, копія балансу за 2015 рік, форма 1, копія звіту про фінансові результати за 2015 рік, форма 2, копія балансу за перший квартал 2016 року, форма 1, копія звіту про фінансові результати за перший квартал 2016 року, форма 2. Пояснювальна записка щодо нездачі форми 3. Довідка з банка про рух коштів за останні місяці. Довідка з банка, що заборгованість за кредитами відсутня. Довідка о том, що учасник протягом останніх 3 років не притягувався до відповідальності за порушення закону України про захист економічної конкуренції. Довідка о том, що представника учасника не було засуджено за злочин. Довідка о том, що директора учасника не було засуджено за злочин. Довідка о том, що учасник провадить господарську діяльність відповідно до положень статуту. Довідка о том, що учасник не зареєстрований в офшорній зоні. Довідка о том, що відомості про учасника не вносились до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення. Довідка о том, що учасник повідомляє на момент розкриття пропозиції конкурсних торгів, учасник не має заборгованості сплати податків і зборів. Копія статуту учасника.
Довідка про учасника. Копія платіжки, яка підтверджує сплату учасникам забезпечення пропозиції конкурсних торгів. Проект договору. Довідка про відсутність підстав для відхилення пропозиції конкурсних торгів учасника. Копія свідоцтва про державну реєстрацію. Копія свідоцтва про реєстрацію платника податку на додану вартість. Довідка про екологічну відповідність товару. Учасник надав усі документи, передбачені документацією конкурсних торгів. Все, ми розкрили всіх учасників, зарегистрованных у нас на 11:00.
На этом заседание комитета завершено. Секретарю оформить соответствующий протокол.